Шановні друзі, я вас вітаю. У нас з'являється автомобіль, який достойний уваги, який е, за своєю ціновою політикою входить е, в бюджетні автомобілі. Перед нами Ford Focus другого покоління, дві тисячі п'ятий рік. Автомобіль свіжопривезений за кордону, ще без власника. І стан автомобіля ну прям ну дуже класний. Всі вікна оригінальні. Е, Крім того, лобове скло має підігрів, і це дуже файно. Е, Як для дві тисячі п'ятого року, подивіться, фари не запотівші. Е, Єдиний момент — це у нас тріснута противотуманка, передня ліва. Права працює, ліва не працює. Це що по нюансам. Легкосплавні диски дуже гарні, шістнадцятого розміру стоять. Е, Щодо гуми, це у нас зима Continental. Трошечки вона вже попоїздила. Ну, я думаю, що цей сезон доїздить хватить. Е, По кольору, це у нас серебристий колір, кузов універсал. Автомобіль має фаркоп, тож е, дачники, огородники, е, в принципі, у кого є причеп, е, то всім можна приготуватися. Зараз. От автомобіль відкривається багажник з ключа. Но, слава Богу, що працює центральний замок і кнопка відкриття замка багажника також спрацьовує. По стану багажника у нас є е, шторочка. Тут все класно. Дивіться, стан самого багажника просто чудовий. Сітка тут у нас є отака. Е, і, крім того, під цим полотном дуже незручно відкривати. Коротше, там є докатка. І крім того, ще така сітка. Тож по комплектації багажника у нас, в принципі, все є. Ходім далі, продемонструю вам ще. А, до речі, це бензиновий мотор один і шість, самий простий, але самий надійний. Е, ходімо, подивимося комплектацію. Дивіться, це дуже красиво все. Е, повний електропакет маємо, електрорегулювання дзеркал, блокування дз-, е, дзеркал, е, блокування вікон пасажирських. Е, потім салон у нас, е, це не знаю, чи це текстиль, чи це велюр якийсь, але дуже приємний. Так, це у нас пишіть, бо світло включене. Щодо самого світла, маємо датчик світла. Уявіть собі, на дві тисячі п'ятий рік маємо датчик світла. Круїз-контроль маємо. Шкіряне мультикермо, бачите? І, до речі, на пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів кермо в дуже гарному стані. Дивіться, в автомобілі ми маємо також двозонний клімат-контроль. І це якраз таки та дерев'яна вставочка, про яку я казав в комплектаціях Че. Маємо під-, обігрів лобового скла, е, обігрів заднього скла. Е, і з пішка є можливість виключити стабілізацію. І дивіться, тут навіть придумано, що ті, хто користується, е, ауксами, навіть прикиньте, як придумано, що ви просто-напросто берете, на місце кладете і дуже зручно це все робиться. Крім того, є в автомобілі така шкатулочка. Ну, покласти там особисті речі. Я вважаю, що досить, досить практично і удобно. Потім підлокітник. Також дивіться. Він ще відкривається там, походу. Да, він відкривається, тут є така ніша невеличка. Так, ручничок. Ну, сам стан панельки шикарний, дивіться, нема жодного зауваження, царапки якоїсь. А я нагадаю, що це дві тисячі п'ятий рік. Але стан ну, просто шикарний, не знаю. дві тисячі п'ятий рік, Ford Focus, начебто нічим не значимий автомобіль, але що, е, що робить стан, да? От якщо дійсно гарний стан, то не, неважливо, яка машина приїжджає на продаж. Неважливо, дійсно, стан говорить сам за себе. Дивіться, тут така ніша є ще.
Так, що по ціннику? Щоб не питали потім. Е, п'ять триста п'ятдесят, п'ятий рік, двісті сімдесят п'ять тисяч, механіка, бензин. Є клімат-контроль і круїз-контроль. До речі, всі автоматичні електроскло підіймачі, але працюють автоматично лише на спуск. На підйом треба попрацювати пальчиком. Тож, друзі мої, машина, як по мені, ну дуже гарна. Якщо обираєте собі бюджетний варіант автомобіля, то цей Ford вам прийдеться по душі. Титанові диски, гарні фари. Мотор, до речі, працює класно, акумулятор живий. Все, друзі, я вас запрошую. Всю інформацію по машині можна буде отримати на місці. До побачення.